Позвонили и сказали: отрекись от Януковича, иначе будет плохо. Я сказала: ребят, это не ко мне, я не боялась коммунистов когда-то.
После стычки с Беркутом один человек попал в реанимацию.
Сережа, відірвіться від цього папірця вашого. І давайте поговоримо про життя.
Пан Николай.
Авіація ніколи не мала української мови ні зараз, ні ще тоді, коли Петро Шевченко.
Дивіться, будь-яку країну навколо нас.
Вопросы задает ведущий. Можно я задам вам вопрос?
Да, але ви весь час мені говорите про Беркут. Я вам кажу, що я про Беркут уже все сказала.
Вы мне не даете возможность спросить не про Беркут.
Вместо этого Украина вечно в какую-то грязь влипает. То она втручається в вибори Трампа, то вона втручається в вибори Байдена.
Сергію, відірвіться від цих папірців, які вам хтось написав.
Вы меня слышите?
І давайте поговоримо, знаєте про що?
Если Янукович не помилует ее, я уйду с политики.
Я готова прийти і сказати, я назавжди відходжу з політики.
Это было плохое заявление, потому что я почему-то подумала, опять поверила, что вот он подумает, вот чтобы Аня не ушла из политики, <laughs> я помилую. Это было наивно, знаете, и власти всегда было очень много проблем со мной. В конце концов, меня решили отправить из администрации президента.
Не шукай мене, бо я на морі.
Так, знаете, деликатно предложили, может быть, вам парламент?
Знаєш, де я є, а я на морі.
Вольница такая, да? Я знаю, что меня рано или поздно все-таки уволят.
Вітаю, незламні українці, на ютуб-каналі Rostyslove Production. Сьогодні назвемо топ-10 депутатів-втікачів.
Я и моя команда молодая что-то делаем важное.
У мене є колізія. Підпис десь і підпис десь. Підпис десь і підпис десь.
Вони були при кормушці, накрали гроші, а як тільки Російська Федерація вторгнулася в Україну, чкурнули так, що за ними шльопали ті шльопки, а за ними і п'ятки.
Яйце. У Юлію Володимирівну і Віктора Федоровича воно полетіло 2004-го. Вона не упала, він упав.
Тепер Полякова українською співає про орків на грядках, яких зловили Збройні Сили України. А від тих орків залишився один вугольок. <laughs>
Ви гірше Януковича!
У вікни, Україну.
Скотиняки!
Ось ці депутати-втікачі сьогодні переховуються або швендіють на Дубаях, в Таїланді, на Карибах.
Одна сумка «Шанель» коштує приблизно 3 тисячі євро, а одна сукня «Шанель» коштує приблизно стільки ж. Скажіть, будь ласка, скільки можна купити бронежилетів, якщо продати от одну амуніцію з однієї заможної жінки, що зараз обвішана «Шанелями», сидить в цій сесійній залі?
Ви заставляєте мене рахувати.
Хто вони, ті зрадники-крадії, яких би мали судити? Сьогодні назвемо їх. Отже, ставте ваші вподобайки, підписуйтесь на канал і включайте дзвінок, аби не пропускати сповіщень про нові відео. А я слово передаю Соні.
Вас хвилює питання, коли буде кабріолет Ауді червоного цвета доставлений? А може, досить вже сьогодні провокувати людей?
Друзі, вітаю! І під номером 1 у нас втікачі Королевська і її чоловік Юрій Солод.
А я за мир. Я хочу в это время быть именно с людьми.
Наталія Королевська з чоловіком проживає в Адрес Біч Резорт в Дубаї. Її і Солода ще в середині жовтня помітили в офісі Емар, найбільшого забудовника в мегаполісі. Журналісти дізналися від джерел з будівельного бізнесу, що сім'я придбала нерухомості в Дубаї на 10 мільйонів доларів.
Я никогда не имела отношения, не планирую иметь никакого отношения.
За даними представників ГУР, Королевська була в числі осіб, яким Медведчук запропонував залишитися в Україні і перехопити владу відразу після теоретичної окупації.
Когда сегодня у людей, украинцев, снова акцентирую внимание, мы говорим не о будущем страны, а мы говорим о будущем украинцев, будет другое будущее. Вот это главное, чем мы хотим сегодня заниматься.
Независимая Украина.
Я так не сказал. Я сказал Будущем украинцев.
будущее украинцев.
Будущем украинцев. А в какой стране и как они будут жить, это должны решить именно украинцы, которые представляют сегодня другую Украину.
Крім того, у Дубаї зафіксували і старшого сина Королевської і Солода Ростислава. Нагадаю, за даними НАСК, Королевська незаконно збагатилася майже на 50 мільйонів гривень. Не вказала у декларації, що має земельну ділянку в Підмосков'ї та могла ухилятися від сплати податків.
Вы слышали такое от меня?
Досить вже сьогодні провокувати людей. Сьогодні треба об'єднати зусилля політичні для того, щоб все ж таки перемогти в цій
Так, Арсенова.
Номер 2.
політико-дипломатичній війні.
Зрадниця, утікачка, поплічниця Януковича Ганна Герман. Політична по**я засвітилася в Іспанії. Насолоджується життям у курортному Бенідормі, одному із найзнаменитіших курортів узбережжя Коста-Бланки. Колишня соратниця президента втікача Віктора Януковича Ганна Герман закликала до руського міра в Україні.
Українській нинішній владі потрібен вибух внутрішній. Їм потрібна війна. Путін не нападає. Одну дату назначають, не нападає, другу дату їм потрібен хаос в країні.
Герман була проти української влади і підігрувала Кремлю.
Українській владі потрібна війна, як повітря.
Війна зараз – це єдине, що може врятувати українську владу. На Донбасі люди ображені на насильницьку українізацію. На Донбасі люди перелякані тим, що в них будуть забирати віру і мову тим Порошенковим армовіром. І з цього почався конфлікт страшний. Згадайте, з чого він почався, хто почав стріляти на Донбасі.
Герман виступала проти Тимошенко та цілувала обидві щоки Віктора Януковича.
Скажет, он виноват, я не отрекусь от него, потому что, ну, в жизни разное бывает.
Ой, Соня, я таке тут про Герман згадав. Тарас Шевченко писав вірш «Причинна». Ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів. Сичі в гаю перекликались, та ясен раз у раз скрипів. І згадаємо від Матвія також, як Ісус мовив Петру: «Істинно кажу тобі, цієї ж ночі, ще до того, як півень проспіває, ти тричі зречешся мене». Так і зробила Ганна Герман з Януковичем.
Заяви, яка пролунала на Радбезі від Віктора Януковича, чи справді це міг написати він, чи насправді, скажу прямо, чи він взагалі живий, обговорюють люди активно. Вам щось відомо, все-таки ви, може, якось через ну, старі зв'язки?
Ви знаєте, якщо справді є факт заяви Віктора Януковича про те, щоб закликати чужі війська на власний народ, то для мене вже немає значення, чи, скажімо, м'яко його стан здоров'я.
Політикиня носила сумки Шанель та Прада, одягала сукні за тисячі та навіть десятки тисячі доларів у Верховну Раду.
Дякую.
І все це під час війни.
Сумка «Шанель» коштує приблизно 3 тисячі євро, а одна сукня «Шанель» коштує приблизно стільки ж. Скажіть, будь ласка, скільки можна купити бронежилетів, якщо продати от одну амуніцію з однієї заможної жінки, що зараз обвішана «Шанелями», сидить в цій сесійній залі?
Ви заставляєте мене рахувати, я
Та Герман уже багато чим поплатилася, адже закон Божий діє. Обоє синів Герман трагічно скінчалися. Один у 36 років помер від інфаркту, а інший у віці 16 років загинув в автокатастрофі.
У вас было двое сыновей. Роман трагически погиб в автокатастрофе, Николай скончался от инфаркта. Как после этого жить, скажите вообще?
Надо с благодарностью принимать все, что посылает тебе Господь. Надо учиться смирению и понимать, если Господь дает тебе такие испытания, ты должен их пережить или умереть.
Зараз у людей таке питання: чому Ганна Герман зараз не в Тюмені чи Ростові, де її колишній шеф Янукович, а в іспанському Бенідормі? Питає автор фото з Іспанії, блогер із Маріуполя.
Що я не знаю країни, яка прийме президента Зеленського, як і коли він захоче втікати. Ось, ну, назвіть мені країну, яка би прийняла сьогодні українського президента, якщо би він мав би тікати.
А люди додають, а чого ж не в рідну Гавань, а як же Липецьк? Сподіваюсь, повернення в Україну не відбудеться. Все життя просувала проросійську політику. Народ мучиться, а вона кайфує. А в Архангельськ слабо до братів. Про Росіюшку чесали, а самі в загниваючу Європу звалили. Rostyslove Production рекомендує доставити до суду цю зануду. Адже за Беркут на Майдані, розпалювання ворожнечі і заклики до війни Герман повинна відповісти і сісти на нари.
Я, так образно говоря, умерла я в 50. Потому что тогда погиб мой сын. 5 лет тому назад. И мне, в принципе, после этого ничего не страшно. Мне просто смешно. И когда мне там начинают, вот, сожжем там сейчас, да, я говорю: ребята, ради бога.
Під номером 3 втікач Дмитро Табачник. Він колишній міністр освіти і науки України за часів президентства Віктора Януковича. Міністр втік з України ще 2014 року.
А могу сказать, что каждый из нас откуда-то взялся. Я могу только сказать, что я взялся не из постели. И в политику, и на государственную службу пришел не через альковы и шелковые перины. Все, точка.
Табачник – фігурант кримінальних справ про розкрадання державного майна та бюджетних грошей. 2020 року Табачник був помічений в окупованому Криму біля будівлі податкової служби. Вже у листопаді 22-го за матеріалами СБУ Табачнику було повідомлено про підозру. Державна зрада вчинена в умовах воєнного стану.
Он был, кстати, памятник. Он вернул русский язык для изучения.
По русскому языку. Действительно, это правда, я не могу не похвастаться. Во-первых, мы сняли табу на русский язык в высших учебных заведениях. И скажу вам, что эффект превзошел самые, самые оптимистические ожидания.
Вже у січні цього року накладено арешт на кошти колишнього міністра освіти і науки Дмитра Табачника. Як повідомляє Служба безпеки України, загальна сума арештованих активів Табачника перевищує 2 мільйони доларів. Це насамперед нерухомість, земельні ділянки та гроші в іноземній валюті. І у друзі, 2 дні тому з'явилася інформація, що народний депутат України Євген Балицький, який підписав з президентом Росії Путіним документи про фейкове приєднання Запорізької області до Російської Федерації, отримав советника одіозного в Україні міністра освіти уряду Віктора Януковича Дмитра Табачника.
Сформувався цілий прошарок кровосісів.
Жить стало веселее,
Жить стало лучше.
Під номером 4 Микола Азаров. Отже, Микола Азаров – прем'єр-міністр України часів Януковича.
Раз попередживаю. Еще раз попередживаю. Охорона, вывести цього депутата из зала.
У 2014 році Азаров разом з родиною переїхав до РФ після того, як в Україні відбулася Революція Гідності. Згодом втікачу Азарову оголосили про підозру у державній зраді.
Товаришу Азаров, я зробила над собою надзусилля, аби вислухати вашу доповідь, яка за змістом абсолютно з нереального світу. Уся країна вправляється в коміксах з вашого мовлення. Як допомогти вам у цьому, у цій проблемі опанувати бодай би на елементарному рівні мову українську? Мову не знають ті, які або політично упереджені, або розумово відсталі. Отже, в якій системі координат перебуваєте, власне, ви?
Я згоден з вами покращувати українську мову.
Також нагадаю, що нещодавно Микола Азаров раптово заявив, що готовий допомагати Україні. У Твіттер він заявив: «Я готовий допомагати Україні, я готовий брати участь у формуванні уряду, у тому числі й порадами, але не претендую на роль голови».
Путин придет, порядок наведет.
В першу чергу я б люстрував, сука, Киву. От это, конечно, Ілюша, ну, просто такий піонер, блядь, виявився, знаєш. Просто маргарин в голові, йоханий бабай. І як взагалі можна було повестись на нього, бляха?
Отже, під номером 5 Ілля Кива. Він прийшов у публічну політику завдяки Арсену Авакову. У 2019 році перекинувся на бік опозиційної платформи «За життя». У лавах кума Путіна почав вести інформаційну війну проти України. Демонізував жителів Західної України, розповідав, що це Київ провокує війну.
Я нахожусь в международном розыске. Меня сделали изменником Родины. Меня лишили всех моих государственных наград и на сегодняшний день предали порицанию только за то, что я говорю правду.
Виїхав з України ще 30 січня та, здається, не планує повертатися. Напередодні повномасштабного вторгнення розмістив відео, у якому закликав Путіна звільнити Україну. Після цього у своєму телеграм-каналі постійно радіє успіхам агресора. Ще до початку бойових дій Кива оголосив, що він в Іспанії й не планує повертатися.
То, что я тот, кого можно ставить в пример.
Отже, під номером 6 втікач Нестор Шуфрич. Народний депутат вже від колишньої проросійської партії ОПЗЖ.
Наверное, когда вы говорили, что двери НАТО для Украины открыты, это, к сожалению, пустая формальность. Или, к счастью, пустая формальность.
У своїх інтерв'ю Нестор неодноразово називав себе капітаном запасу, але даних про те, де і як він отримав це військове знання, немає. Також він заявляв про готовність взятися за зброю у разі війни, але водночас заперечує російсько-українську війну, що триває із 2014 року. А бойові дії на сході України називає війною між українцями.
Формально, согласно устава НАТО, Украина может в каком-то необозримом будущем стать членом НАТО. Вопрос. Мы сегодня боремся за то, что никогда не произойдет.
У 2022 році Схеми виявили у власності родини Нестора Шуфрича земельні ділянки та маєток у селищі Сімеїз на південному березі Криму, придбані у 2013 році. Після анексії цю нерухомість у Шуфрича зареєстрували за російським законодавством. Крім того, родина нардепа купувала нерухомість тут і після анексії, а саме додаткові сотки кримської землі, посвідчивши угоду лише за російськими законами. Після початку повномасштабного вторгнення бійці 206-го батальйону територіальної оборони Києва затримали Шуфрича за те, що він фотографував блокпост. Шуфрич покидав Україну нібито по сімейних справах, зазначивши, що повідомив про свій від'їзд керівництво Верховної Ради. Вже у 2023 році 8 гектарів землі Нестора Шуфрича під Києвом було повернуто державі.
Это красивое большое государство, в котором живут люди, які розмовляють українською, угорською мовою, в том числе и на русском языке. И я хочу, чтобы они знали правду. Извините.
Опять на личности.
Савик.
Нет, ну это.
Під номером 7 втікач Юрій Бойко.
Вони їздять по Москвах і досі не в тюрмі. Ти чого досі не в тюрмі, скотина?
Після повномасштабного вторгнення Росії в Україну Юрія Бойка помітили у чеському курортному містечку Карлові Вари. 7 березня 22 року в багатьох телеграм-каналах було поширено відео, де машину Бойка зупинили активісти тероборони і попросили на відео сказати знамениту фразу «Путін». У відповідь на що політик визнав російську агресію проти України, але відмовився повторити цю фразу, пояснивши, що не вживає нецензурну лексику. Вся державна політична і бізнесова кар'єра Юрія Бойка була побудована на просуванні російської доктрини вічного нейтралітету України та відмови від членства в НАТО.
Це мій стілець, іди звідси.
Під номером 8 втікачка Олена Бондаренко. Це проросійська громадська діячка та журналістка, народний депутат України 5, 6 та 7 скликань, відома своїми українофобними висловлюваннями щодо української мови. До речі, фігурантка бази «Миротворець».
Почему мы воюем на Донбассе со своими?
Раніше раділа визнанню вигаданих республік на окупованих територіях Донеччини і Луганщини Росією. Часто транслювала пропагандистські наративи у проросійських медіа. А в момент російського нападу звинуватила в ньому Україну, додатково підкресливши міць Росії метафорою про ведмедя та барліги.
Скажіть, що є і хто є джерелом агресії в даному випадку?
В Крыму почему не воюют?
Ви кажете, у нас Скажіть.
Вам не понравится мой ответ. Майдан.
Джерело агресії?
Майдан, да.
Під номером 9 втікачка Тетяна Монтян.
Думаете, что Россия победит за Донбасс?
Конечно. Вне всяких сомнений. Вот просто, просто никаких сомнений даже быть не может.
Росія просто більш крупна риба, але вона також впаде в цій бойні з цивілізованим світом.
Це досвідчена пропагандистка та українофобка, яка раніше вже кликала Путіна та допомагала Росії демонізувати Україну в ООН. Після 2014 року вона регулярно їздила на окуповані території Донецької та Луганської областей та закликала до припинення вогню і переговорів. У 2015 році потрапила до бази «Миротворець». А з лютого 2022 року вона відкрито підтримує вторгнення Росії в Україну. Також Монтян передавала спецслужбам РФ цілі для ракетних ударів по ЗСУ. І вже у лютому цього року Служба безпеки України таки повідомила їй про підозру.
И даже немножко прибухну. Поэтому сегодня праздничный алкострим. Бахнуть водочки. Обалдеть. По какой-то причине Путину в один момент просто надоело вот это вот все. И он таки решился разрубить этот Гордиев узел. Держитесь, конец близок. Просто перетерпите.
І останнім втікачем, друзі, у нас йде Ренат Кузьмін.
Они придумали свою вот эту вот Украину с этой мовой, вірой и армией и навязывают всему остальному обществу вот эту свою придуманную, повторюсь, идею. И
Це депутат від опозиційної платформи «За життя». У часи Януковича як перший заступник генерального прокурора був причетний до справи проти Юрія Луценка. Після початку російсько-української війни у 2014 році був одним із найвідвертіших лобістів Москви. У грудні 2019 року Кузьмін в етері проросійського телеканалу 112 Україна назвав російських терористів з ЛДНР захисниками Донбасу від режиму Зеленського. З березня 2021 року поширював антиукраїнську пропаганду. Сам він на момент винесення підозри переховувався від слідства. А у жовтні 22 року Кузьміну повідомлено про підозру у державній зраді.
Пора заканчивать. Пора прийти к необходимости общенационального диалога. Это то, к чему призывает украинскую власть оппозиционная платформа «За жизнь».
Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякуємо за перегляд. Ставте ваші вподобайки та залишайте коментарі. Разом до перемоги.
Вмикнути.
Підпиздиш, підпиздиш.
У від вікни, у від вікни, вікни Україну.